Привіт! Ви на каналі Міс Кріста! І сьогодні я покажу, як заплітати гарні прически. Ми розчесуємося за 5, десь 10 хвилин або одну. Так, волосся. Забираємо півволоски. Так, підгладимо трошки і защіпаємо крабиком до інших волос. Опа. І виходить у нас така прическа. У мене сьогодні не удався краб, правда? Так, беремо тугу резиночку таку. Розчісуємося. У нас у мене волосся чуть-чуть повилізало із форми. Беремо таку. Збираємо все-все волосся. Ви можете на інший бік або на цей. Я хочу просто на цей бік. У мене так вийшло. На цей бік ще задрала і буду робити. Так, забираємо волосся. І в бік хвостик заплетаємо. Опа. Опа. Потім беремо всі-всі заколочки, що у вас є. Всі-всі. Я беру на такі. Ще, якщо у вас нема крабиків і от таких метеликів крабиків, то можете інші взяти крабики, але головне, щоб були крабики. І одна така невидимочка, і одна така шпилечка. Так, беремо шпильку і зачіпляємо її вокруг. Якщо можна без шпилечки, я без шпилечки помити. Беремо заколочку. Просто мені гривка мішає. Опа. Цей бік гривку, щоб гарно було. Тако підтяжемо хвостик. Так, беремо крабик. Можете причепити його, але я не буду його чіпляти. Ось така наша прическа. Можете розчесати, і у вас вийде вот така маленька. Так.
Вони нам не понадобиться. Так. Беремо такий обруч. Ви можете любий взяти, але я взяла корону, щоб так, для красоти. Так, і беремо такі тугі резинки. Так, ділимо на дві частини. Розчішуємо дуже-дуже хорошо. Дуже, дуже. Головне, щоб ззаді не лишилось ніч волосинки. Опа. Так, потім так. Беремо вот таку резинку. Так. Затягаємо в один хвостик. Потім беремо. Упс. О боже, я просто все ношу один хвостик. Я не перевикла з двома. Ну, я все для зйомків. Так. Затикаю хвостик. Так. Хочу. І отак проводжу. І затягаю. Такий в мене хвостик. Але треба зробити трошки тугіше. От, такий в мене хвостик получився. <laughs> Так, тепер другий, тепер не головне. Бо ви то вже забрали, так що забираємо його вверх. Щоб получилося ровно весь. Все криво не було. Ще чуть-чуть. Опа. Отак. Обязательно зміряйте пальчиком, бо у вас це получиться дуже якось так. Ви бачите, який в мене я відійшов. Дивіться, які в мене хвостики. <laughs> Прикольно. Всім пока. Підписуйтесь на канал Міс Крістя і ставте вот такі величезні лайчики. Палець вверх. Пока-пока!